Лотик дитячої білизни Лупілу. Так, в цьому саме лотику буде 5 комплектів Richmond. Різні розміри. Це йдуть хлопчик-боксерочки. В лотику будуть комплекти з маєчками. Маєчка і двоє боксерочок 110, 116, 98, 104. Маєчка, комплектик маєчка, шортики. Так от точно 134, 140 запакована. 122, 128, маєчка, двоє трусиків, дівчинка, 134, 140, 122, 128, 110, 116. Синенький на хлопчика ще один комплектик. Майже все йде такими комплектиками. Цей був 98, 104, 110, 116, 86, 92, 110, 116, 110, 116, 86, 92, 98, 104. 122, 128. Розміри всі гарненькі. 146, 152 такий комплект набори боксерочок. 146, 152. 134, 140, 134, 140.